Ірландський письменник Джон Бойн – один з найцікавіших митців сучасності. Народився в місті Дубліні, Ірландія. Вивчав літературу в Триніті коледжі, Дублін, і письменницьку майстерність в Університеті Східної Англії, Норвіч. За свою понад 30-річну творчу діяльність написав 14 романів для дорослих, 6 романів для юних читачів та читачок, збірки оповідань. Його твори перекладено багатьма мовами світу. Найпопулярнішим серед них є повість «Хлопчик у смугастій піжамі». Про найтрагічніші сторінки в житті кількох дітей під час Другої світової війни Джон Бойн пише надзвичайно просто. Він не зловживає описом негативних емоцій чи трагічних подій. Однак його повість змушує думати про долі дітей під час війни. Злочини, які ніколи не зітруться з пам'яті. Повість «Хлопчик у смугастій піжамі» відзначено Міжнародною премією миру імені Густава Гайнемана за просвітницьку роботу в галузі увічнення пам'яті про Голокост. Цю премію засновано в 1983 році на честь колишнього президента Німеччини Густава Гайнемана. Її присуджують за твори для дітей і молоді, які пропагують громадянську мужність, терпимість і мирне співіснування. Джон Бойн – лауреат трьох міжнародних премій. За його творами знімають фільми, ставлять опери й балети. Окрім «Хлопчика у смугастій піжамі», Джон Бойн написав для дітей і підлітків інші цікаві твори. «Ной Барлівотер тікає», «Жахлива річ, яка сталася з Барнабі Брокетом», «Залишайся на місці, а потім іди», «Хлопчик на вершині гори». Джон Бойн про пам'ять суспільства. В інтерв'ю для журналу «Спротив культури» 1 березня 2023 року Джон Бойн зазначив: «Я думаю, що пам'ять суспільства надто коротка. Багато з того, що ми робимо, це лише розмови. Треба було б більше діяти. Історики, вчителі, кінематографісти намагаються. Ймовірно, найближчим часом знайдуться ті, хто захоче закарбувати те, що відбувається в Україні, віддати належне українцям і вшанувати пам'ять жертв. Я хочу сказати, що є багато людей, які намагаються щось зробити з найкращими намірами. Хлопчик у смугастій піжамі – це приклад, який переконує в тому, що дорослих і молодь цікавлять болючі питання, і що ми разом можемо зробити їх доступними для розуміння. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на мій канал і залишайте коментарі під відео. Мені дуже важливо чути вашу думку.